Смертельна аварія неподалік Харкова. Зіткнулися легковик і маршрутка. Від удару мікроавтобус перетворився на брухт. Загинуло четверо людей. Постраждалих рятувальники буквально визволяли із металевих уламків.
Моторошна автотроща неподалік Чугуєва. Водій «Хюндая» не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу та в лобову протаранив мікроавтобус «Рено». Як наслідок, четверо загиблих і дев'ятеро постраждалих. Вікторія їхала у маршрутці. Каже, прийшла до пам'яті вже після аварії.
Проснулась, и мне сначала показалось, ну, может, шок, что дверь открывают возле меня. Женщина стала стонать от боли. Водитель был тоже прижат.
Окрім Вікторії, в лікарні Харкова та Чугуєва опинилися ще вісім пасажирів. Кількох постраждалих рятувальники наледве визволили з понівеченого залізяччя.
Два пациента в тяжелом состоянии с множественными переломами конечностями, ушибами грудной клетки, брюшной полости, черепно-мозговыми травмами. Четверо больных госпитализированы после сортировки и проведения диагностических мероприятий. Госпитализированы в отделение экстренной медицинской помощи, два из них в реанимацию.
З факту Д Т П поліцейські відкрили кримінальне провадження. Утім, відповідати за скоєне нікому. Призвідник трощі загинув на місці.